Що він про вас зрозумів? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що зрозумів про вас ваш партнер? Хто, хто він? Хто до нас прийшов? Кого ви загадали? Е, по-перше, це з минуле ваше, це колишній ваш партнер, е, який влаштовував вам всілякі качелі, спілкувався з іншими жінками, е, важкі стосунки і несправедливо з вами поступав. Що він про вас зрозумів? Е, Зрозумів, що ви поставили крапку і не збираєтеся терпіти його обману і, і цих трикутників. Зрозумів, що у вас є характер, ви вперта, категорична і ніколи в житті не дасте себе образити. Е, І обман відчуваєте за кілометр. Тут вас обманювати не можна. Оце він вас про вас зрозумів. Чи шкодує він, що вас з вами так вчинив? Е, Ніколи не признає свою вину, він думає, що він чоловік і він е, <clears throat> має право обирати. Але насправді життя його накаже, і врешті-решт він залишиться один. Е, Сумувати буде за вами, згадувати про вас, і навіть в майбутньому через деякий час він може до вас проявлятися. Але ви занадто тут розумна і занадто <clears throat> цінуєте свій особистий час. І тратити на нього ви не будете. І тим більше, коли він проявиться, у вас вже буде інший партнер.